На кафедрі основ архітектури для проведення занять з дисципліни скульптура для спеціальностей 191, 022 та 023 працює скульптурна майстерня. Програма дисципліни побудована з урахуванням відмінностей спеціальностей архітектура та містобудування, дизайн, образотворче мистецтво, декоративне мистецтво, реставрація. Час від часу програма оновлюється, завдання урізноманітнюються та ускладнюються відповідно до вимог та потреб кожної із спеціальностей. Завдання по скульптурі кореспондуються з завданнями з дисципліни рисунок, композиція та архітектурне проєктування. На заняттях зі скульптури студенти знайомляться з академічною скульптурою, виконують роботи з натури, копіюють. Також багато уваги приділяється виконанню творчих робіт, як самостійно, так і аудиторно. Студенти виконують завдання з малої пластики, знайомляться з анімалістикою, працюють з рельєфом в інтер'єрі, а також з архітектурно-пластичною композицією в середовищі. Скульптурна майстерня має все необхідне обладнання для виконання завдань з дисципліни кераміка та дисципліни формовка.